Ми третій рік активно співпрацюємо з торговим домом Україна, з посольством України в Латвійській Республіці. Привозимо компанії на виставку Riga Food. Цього року теж ми тут, цей рік не став виключенням, і дуже плідно співпрацюємо, тому що коли є оця синергія, коли об'єднують зусилля кілька партнерів, то завжди буде гарний результат. Цього року з нами сім компаній, ми дуже пишаємося кожною з них. Для них були організовані переговори, зустріч з дистриб'юторами, зустріч з послом України Анатолієм Куцеволом. Також ми зустрічалися з міністром сільського господарства Латвії, відвідали латвійський Сейм і ще багато різних активностей, зокрема, тісна співпраця з Е Е Н Латвія, це європейська мережа підприємств, з консорціумом латвійським. Плідні зустрічі сьогодні впродовж кількох годин проводили. Наші компанії реєструвалися на платформі бі ту Match, заповнювали профілі, шукали там партнерів. Крім того, ми з боку торгово-промислової палати Чернігівської також провели велику роботу по пошуку партнерів потенційних і надали кожній компанії, яка їздила з нами, яка тут представлена на національному стенді Україна, відповідну базу холодних контактів для того, щоб можна було їх запрошувати на виставку, плідно співпрацювати і вже конкретно домовлятися. Тому, коли стільки зусиль докладено з трьома партнерами у співпраці, ми дуже сподіваємося на гарний результат.